Знайдіть значення виразу одна двадцять сьома а у мінус першому, b у мінус п'ятому помножити на вісімдесят один, а в другому, b в четвертому, якщо а дорівнює одна сьома, b дорівнює одна чотирнадцята. Найпоширеніша помилка, яку допускають учні, відразу підставляють одну сьому замість А і одну чотирнадцяту замість Б. Насправді в цьому прикладі спочатку треба спростити цей вираз і тільки тоді підставити значення букв у результат, спрощений вираз. Отже, одна двадцять сьома помножити на вісімдесят один. одна двадцять сьома множити на вісімдесят одну першу. А мінус один додати два на Б мінус п'ять додати чотири. Дорівнює. Обчислюємо. вісімдесят один і двадцять сім скоротиться на двадцять сім, буде чисельнику три в знаменнику одиницю. Тобто залишається у нас в результаті три, мінус один плюс два одиниця, а в першому, це буде просто А, мінус п'ять плюс чотири мінус один, Б у мінус першому степені. Ось тепер у цей вираз спрощений ми підставляємо оці числа. Одержимо три помножити на А, замість А пишемо одна сьома, і помножити на b у мінус першому, тобто на одну чотирнадцяту у мінус першому степені. Далі використаємо властивість А розділити на b у степені мінус p дорівнює b розділити на А, тобто ми записуємо тут обернену основу у степені p. Бачите, знак перед показником помінявся. Тому тут ми також запишемо замість одної чотирнадцятої чотирнадцять перших. І це вже буде в першому степені. Тобто ми одержимо три перших помножити на одну сьому і помножити на чотирнадцять перших. сім і чотирнадцять скоротиться на сім, тут буде два, тут одиниця. три помножити на два – шість. Отже, відповідь шість.